За дослідженням, яке проводив Центр громадської експертизи за підтримки фонду «Відродження», ми виявили, що кількість пільг за професійною ознакою, не кількість осіб, які мають ці пільги, а кількість пільг перевищує кількість пільг за соціальною ознакою в державі. Що таке пільги за, за професійною ознакою? Це пільги за певну лояльність до держави, так як це було, як, як це діяло в радянські часи. Тобто ти досягаєш е, певної, певного становища в соціальній ієрархії держави і отримуєш якісь пільги. Це те, що заміщувало просто адекватну оплату праці. А, отже, виникає велике питання, а, наскільки адекватними є ті ознаки, за якими запроваджуються пільги. Згадайте, а, дуже багато законів, які якраз в вирі цієї політичної боротьби піднімалися на гасла. При всій моїй повазі до літніх людей, але така ознака, як діти війни, коли пільга фактично надається за роком народження, незважаючи на жодні індивідуальні особливості чи потреби людей, чи це ефективно, чи це адекватно. Згадайте чудовий закон про підвищення престижності шахтарської праці. А на що, є непрестижна праця в країні? А, іншу нам не треба мати престижною. Зрозуміло, що в той час колишньому прем'єр-міністру потрібні були голоса, голоси виборців на Сході. І в вирі політичної боротьби виникав цей популізм. Я дуже побоююся того, що таке трапиться і буде траплятися і надалі, тому що ефективних інструментів е, політичної боротьби, на жаль, наші е, політики інших не мають, окрім е, цього соціального популізму. Ну і для того, щоб підтвердити думку, що дуже часто соціальні виплати можуть бути спрямованими проти прав людини, я можу навести приклад, як в Південній Африці соціальні виплати були інструментом апартеїду. Чому? Тому що їх виплачували чорношкірому населенню фактично за те, щоб вони не втручалися в справи держави. Тобто вони були ізольовані від соціальної інфраструктури країни, вони не брали участь в виборчих кампаніях, вони не могли отримати доступ до медицини, до освіти, до юридичних послуг, до всього іншого, лише отримували соціальні виплати. Це було визнано інструментом апартеїду. В нашій, в нашій ситуації, ви знаєте, мені теж здається, що дуже часто ті виплати, які ми маємо, які просто за межами здорового глузду, вони теж є інструментом чогось іншого, але не прав людини. Це означає, що окрім прямих виплат державі треба дбати про створення якоїсь соціальної інфраструктури, середовища, в якому людина насправді може реалізувати свої потреби. Адже в невеликих територіальних громадах дуже часто навіть наявність якихось коштів не означає доступ до медичних послуг, правда? Доступ до освіти, доступ до юридичних послуг. Цього немає.